Шановна громадо, сьогодні маємо двадцять перше березня, двадцять шостий день війни. Наші Збройні сили продовжують героїчно боронити нашу державу, а ми з вами тут на місцях робимо все для того, щоб надати допомогу фронту і надати допомогу тим людям, які постраждали внаслідок агресії і які потребують нашої допомоги. На протязі минулого тижня ми отримали десять бусів із-за кордону із гуманітарною допомогою і, відповідно, цю гуманітарну допомогу переадресували далі. Було відправлено сім бусів, з них три на Вишгород, один на самооборону Києву, один автобус загрузили, великий автобус гуманітарною допомогою на місто Мирноград, це біля Енергодара, Донецька область, один бус на Макарів, один бус на Старичі, велику фуру відправили гуманітарної допомоги на Охтирку і ще по дрібничках, ну, багато точок відправляли різну гуманітарну допомогу. Я сьогодні хотів би слова вдячності виразити тим людям, котрі, власне, займаються питаннями надання гуманітарної допомоги, котрі присилають нам гуманітарну допомогу. Зокрема, хотів би слова вдячності сказати нашим партнерам із Польщі, з гміни Дубецько, два буси гуманітарної допомоги, ліків, засобів гігієни і багато чого іншого прислали саме з цієї гміни. Я дякую всім тим, хто хоче бодай чимось допомогти нашим людям і нашим Збройним силам. І так само хотів би сьогодні закликати, щоб ця робота продовжувалася, тому що і біженці, і фронт потребують нашої допомоги. Хто чим може, давайте будемо допомагати, давайте будемо все робити заради того, щоб ми вистояли у боротьбі із таким наглим і підлим ворогом. Сьогодні, хочу сказати, продовжує роботу наше добровільне формування територіальної громади. В добровільному формуванні є на сьогоднішній день вже біля двохсот людей. Хлопці постійно несуть чергування, хлопці забезпечують порядок на території нашої громади і вдень, і вночі пильнують, щоб в нас був спокій, щоб ну, ніякі елементи підозрілі тут не блудили і не робили нам ніякої шкоди. Тому сьогодні я так само щиро висловлюю подяку всім вам, шановні наші учасники самооборони територіальної громади. І хочу, щоб ви і далі продовжували пильнувати наш спокій, щоб ви і далі продовжували пильнувати порядок на території громади, і тоді ми спокійно зможемо спати, і все в нас буде добре.
Хочу сказати, що сьогодні життя продовжується при всіх тих розкладах, які маємо. Працює сільська рада, працює комунальне підприємство, працює водоканал «Зимна вода», тобто забезпечується життєдіяльність нашої громади. І все, що можна зробити в сьогоднішніх умовах, ми робимо для того, щоб ну, життя було поставлене належним чином. Наголошую, що сьогодні ми включаємо по всіх наших населених пунктах, можливо, крім Скнилова, вуличне освітлення. Вночі буде світити, так що прошу нікого не турбувати, тому що, що ну, є така потреба сьогодні освітити наші вулиці, щоб не було ніяких ексцесів, щоб було видно, що робиться на нашій території. Розпочалося в минулому тижні онлайн-навчання в наших сільських школах. Тут мушу наголосити, що долучаються до навчання багато дітей з числа біженців. Десь біля сотні дітей сьогодні записані в наші класи і приймають участь в навчанні. Багатьох цікавить питання роботи дошкільних закладів. Ну, на сьогоднішній день ще не вирішено щодо роботи цих закладів. Чому не вирішено? Бо надто мало людей сьогодні хочуть давати своїх дітей до дитячих садків, тільки одиниці зголосилися по тому питанню. Це з одного боку, а з другого боку, ну, все-таки дітей е, отаких маленьких при тривозі вести в підвал і так далі. Ну, тут є трошки проблематично і тому не знаємо, як правильно поступити, але дане питання, ну, вирішиться найближчим часом. На території нашої громади на сьогоднішній день зареєстровано тисяча чотириста вісімдесят вісім людей-біженців. Люди, як правило, розміщені в приватному секторі по е, своїх близьких, знайомих. Ми намагаємося, наскільки можемо, надати підтримку і працюють далі ті пункти наші гуманітарної допомоги, і люди мають змогу в тих пунктах, ну, взяти необхідні речі і взяти все те, що їм потрібно для проживання на нашій території. Хотів би звернутися сьогодні до наших підприємців, бізнесменів. Хочеться, щоб життя налагоджувалося. Це прохання і нашого уряду, і так само моє прохання. Наші підприємства, торгові заклади має все працювати для того, щоб ну, люди могли жити, могли отримувати заробітну плату, могли сплачувати податки до бюджету і тому подібне. Тому там, де можемо організувати звичайне життя, там ми його мусимо організовувати. А взагалі хочу звернутися до всіх. Ми маємо розуміти, що сьогодні основне в нас боротьба з ворогом, і ми всі сили маємо кидати на ту боротьбу, не жаліти себе, не жаліти коштів, не жаліти техніки, робити все, що можемо зробити заради нашої перемоги. Я переконаний, що ми вистоїмо, світ помаленьку повертається на нашу сторону, вже відчувається певна підтримка, і перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!